А ви знали, що на хребті Максимець також є притулок, і це повноцінна туристична інфраструктура, де кожен може прийти і переночувати. Ну і що, рум-тур. Я тут вперше, і мені дуже цікаво, як тут виглядає все всередині. Те, що тут надзвичайні краєвиди, це факт. Ви можете самі бачити, тут є ще одна гойдалка, ось така традиційна гуцульська, і заходимо всередину. Так, що у нас тут є? У нас тут є ось такі спальні місця на чотирьох чоловік спокійно, а насправді можна на більше. Є столик, є ось таке велике дзеркало, така міні-кухня. І воно навіть опалюється. Тут є грубка, така прямо майже домашня. Мені подобається, і я вам скажу, що це безкоштовно, кожен може прийти і тут ночувати. Головне, дотримуйтеся порядку, головне, не залишайте сміття за собою, нічого не ламайте. І уявляєте, ви зранці готуєте каву, виходите на ганок, і перед вами вся Буковина. На мене це поки що найкращий туристичний гірський притулок в такому форматі у нас в Буковинських горах. І я дуже вірю, що такі притулки будуть ще й надалі з'являтися на Буковині, і туризм буде тут, ну, дуже розвинутий. Я в це щиро вірю. Крім туристичного притулку, тут так само є справжні гуцульські гойдалки. І ось одна із них. Ось така краса неймовірна. На всі 360 градусів, друзі.